Всім самим найкращим величезний привіт. Хочу вам ще нагадати, які знижки будуть цієї суботи, спекотні суботи, знижки до 40% 15 липня на продукти в магазині АТБ. Насправді, я переконався, що на деякі продукти дійсно хороші знижки. Я навіть коли знімав відео в АТБ, на поличках продавчиня розкладала товар і казала, сьогодні у нас був повний, повний, повний. Каже, таке враження, що продукти в АТБ ніби роздавали <laughs> безкоштовно зранку до обіда. Такі черги були, що ніби продукти роздавали <laughs> безкоштовно. Так, я приготував вже свій gold маркер, золотий маркер, і будемо з вами відмічати найкращі пропозиції. А ви можете занотувати те, що плануєте або планували. Можливо, ви не купили 8 липня, теж у суботу, а те, що планували, а може надумали купувати, так само, як і я. Думав, думав і надумав. Так, кава Якобс у склі 190 грам, 235 гривень. Хороша ціна, 190, так, я сказав 190 грам. Я дійсно дивився в інтернеті, дійсно хороша ціна, 235,60. Тому відмічаємо, що дійсно хороша ціна. Буде Міленіум, розбирали його минулої суботи, цієї суботи також. Я думаю, що будуть розбирати Міленіум з мигдалем різні. Потім там ще йде з кокосом, да? Карамель, 100 грам плитка 26,50. Теж хороша знижка, 40%. Ну, за морозиво я взагалі мовчу. 28,40 за таке велике морозиво від Ласунка 155 грам теж можна купити. Тут в нас буде ковбаса салямі фінська від Своя лінія. Паличка буде йти 420 грам, 90 гривень 50 копійок. Ось цей сир Президент крем-сир вагою 180 грам зі знижкою 30% за 40 гривень 90 копійок. Теж обов'язково я його візьму. Минулої суботи я його не взяв, але цю суботу я його обов'язково спробую. Знаєте, часто роблю огляди в АТБ і ніколи його не брав, так що обов'язково його спробую. Так, ікра від Норвен, лососева форелі зерниста, знижка 35%, 80 грам баночка, 165 гривень 80 копійок. Так, відкриваємо наш журнал. Дивимося, що там далі. Я вже і сам забув, так як гортав його два рази тільки. Тут у нас ковбаска від Добров.
Сервелат. Кілограм 420 гривень 50 копійок. Ковбаса лікарська від Добров варена. 500 грам паличка 110 гривень 60 копійок. Теж хороша ціна, зверніть увагу. Далі ковбаса салямі від Добров, кілограм 330 гривень 60 копійок. Нарізка сервілат Добров 80 грам 33 гривні 60 копійок. Сосиски, м'ясна лавка, ну, своя лінія, 450 грам упаковка 71 гривня 90 копійок. Сосиски своя лінія, докторські фірмові, міні варені, 350 грам упаковка, 52 гривні 20 копійок. Оці дуже хороші, дуже хвалили їх в коментарях, казали, що да, дійсно хороші, смачні. Добров, кілограм 178,90. Теж, мабуть, візьму, спробую. Тут у нас буде сир твердий, 12 місяців, Джугас 100 грам, 60 гривень 90 копійок. Плавлені сирки від своя лінія, дружба та вершковий 9,90. Теж зверніть увагу, знижка непогана, 33%, 9,90. Ну, по такій ціні дуже рідко бувають такі плавлені сирки по 9,90. Сирок глазурований 7,90 від Злагода. І напій, дивіться, кисломолочний від Лактонія 100 грам, пляшечка 10,90. Обов'язково візьму ось цей сир. Я роблю дуже, ну, мені подобається такий салат з цього сиру фелата. Помідор, огірок, перець, синя цибулька, оливкова олія, оливки і оцей сирок 230 грам, 42 гривні 50 копійок. Упаковка, да, 230 грам. Теж зараз хороша знижка, 30%. Теж оцей сир візьму, минулий раз я його не взяв. Золотий резерв, сулугуні і моцарелла. Знижка 30%. Упаковка 200 грам, 44,90. Візьму пачечку того і пачечку того. До чайочку. Сир м'який з додаванням трав, звичайний, 28% знижка, 175 грам, 45,90. Так, дивимося, що в нас тут. М'ясо, креветки варено-морожене. Своя лінія, упаковка йде 400 грам, 164,90. Крабові палочки, своя лінія, охолоджені 240 грам, 34,90. Так, тут теж хороша знижка на консерви від Riga Gold. Сардіна натуральна в оливковій олії 49,20 і скумбрія в оливковій олії 52 гривні 20 копійок.
240 грам йде упаковка. Сьомга слабосолона з скибочками, без шкіри. Від своя лінія, упаковка 80 грам, 87,90. Форель слабосолена на філе, шматок зі шкірою. Своя лінія 164,90, 180 грам. Тут у нас оселедець філе в олії 250 грам, 50 гривень 90 копійок. Зверніть увагу, теж хороша знижка 30%. Буде майонез провансаль столовий від Оліс 300 грам 25,90. Соуси солодкий чилі і густо по 17,90 180 грам. Знижка буде 35%. Хто полюбляє такі соуси, можна прикупити. Тут у нас буде від фірми Чумак солодкий чилі 33,50. І соус французький, теж Чумак 200 грам 18,90. Хто не взяв ще олію від Олейни 850 мл 46,60 можна запастись. 3-літрова олейна 164,70. Зверніть, томатна паста Господарочка 420 грам. Хороша знижка 35%, 37,90. Кава смажена Делмайр 500 грам 269,90. Кава ірландський крем, кава зі Львова 225 грам, 40% знижки 83,90. Зверніть увагу. Чай Ловаре 25 пакетів 38,90 і 37,40, 30% знижка. Хто полюбляє мілку, плитка шоколадки велика з печивом Орео 85,90 300 грам. Шоколадно-горіхова з какао паста мілка 350 грам 102 гривні 50 копійок. Буде ось таке печиво Ловіта здобне з начинкою зі смаком вишні, апельсину 420 грам 65,90. Батончики своя лінія великі 100 грамові 14,90. Халва від своя лінія кілограм 87,50. Морозиво, заморожений лід від Ласунка Мохіто 95 грам 11,90.
Морозиво каштан, розумний вибір, 75 грам, 8,90. Так, дивимось далі. Мигдаль 120 грам, смажений 53,80. Тут буде у нас арахіс від «Своя лінія» 70 грам, 11,90. Теж хороша ціна, 33% знижки. Картопляна соломка 24,30. Чіпси Лейс, велика упаковка 120 грам, 41 гривня 90 копійок. А вермішель швидкого приготування Рева зі смаком курки та грибів 7,90. Перець, хто ще не взяв, мелений, чорний, 20 грам, 6,60. Обов'язково візьміть. Хороша знижка, майже 40%. Для пухнастиків корм для дорослих котів з лососем та качкою 13,60. Квас живого бродіння та київський білий півлітровий 14,90. Енергетичний напій 16,90. Напій мохіто від Біола 1,5-літровий 20,90. Кулькові дезодоранти Нівея. Жіночі 50 гривень 90 копійок, чоловічі 57,90. Теж хороша ціна. Срібний захист Мен 62,90 кульковий. Гель для гоління Нівея 200 мл 121,90 і гель для гоління Sensitive 125,90. Лосьйон після гоління Nivea Men 160,90 100 мл. Зубна паста Colgate, надзвичайно хороша знижка. Зверніть увагу, 200 грам йде упаковка 35,50. Шампунь від Schwarzkopf Gliss, теж майже 40% знижка. Я дивився в магазинах. Це достойна ціна на цей шампунь 400 мл 86,90. Тому хто користується цим шампунем, може прикупити. Надзвичайна ціна хороша на вологі серветки 72 штуки 15,90. Теж знижка майже 40%. Добра ціна на ваніш для видалення плям 64,90 півлітровий. Засіб миючий синтетичний універсальний порошок вагою 2 кг 800 г 154,90. Тут у нас гель для прання універсальний, жасмин та лаванда 4 кг 143,90. Доместос великий літровий 81 гривня 50 копійок. Для видалення жиру 800 мл, 80 гривень 50 копійок. Захист від комарів спрей 100 мл 79,90. І батарейки дві штуки в наборі 46,90. Все, я вам бажаю економних покупок, мирного неба, всього-всього вам найкращого.